На Прикарпатті опублікують список соціально невідповідальних підприємств і їхніх керівників. Таке рішення прийняла колегія облдержадміністрації за підсумками розгляду питання про шефство установ і підприємств над інтернатами краю. Нагадаємо, у липні минулого року влада закріпила за пансіонатами, дитячими та психоневрологічними будинками місцеві фірми. Вони мали б допомагати цим закладам, зокрема фінансово, будматеріалами чи побутовою технікою. Минув рік, а цю ініціативу підтримали лише окремі установи. Зокрема, зі 119 підшефних організацій лише 19 реально допомогли соціально незахищеним прикарпатцям.
І якщо ці підприємства протягом місяця часу після Дня Незалежності не поправлять ситуацію в поведінці по підтримці інтернатних закладів чи будинків престарілих, тоді ми виносимо це питання на повторну колегію і складаємо по алфавіту список СНАР.
Також на колегії ОДА заслухали звіт про ліквідацію зарплатних боргів. Ситуація тут, звітують чиновники, покращується. За фактами умисної невиплати зарплати порушено 11 кримінальних справ, 25 керівників оштрафовано. Натомість пенсійний фонд області отримав на 55 мільйонів гривень більше надходжень, аніж було заплановано.
Надходження до пенсійного фонду, вони залежать від фонду заробітної плати, від чисельності найманих працівників, то самою основною проблемою є збереження і нарощення фонду оплати праці і збільшення кількості найманих працівників, яке можливо відповідно в секторі реальної економіки.
Водночас очільник Прикарпаття розкритикував працівників фонду за те, що вони блокують рахунки боржникам. Це заморожує їхню економічну діяльність. Галина Гордашко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.
Бути введені логопеди.